Більше тисячі Д Т П уже трапилося з початку року на дорогах області. Правоохоронці кажуть, минулоріч кількість аварій була меншою. Чому дорожньо-транспортних пригод стало більше, поліцейські знають.
Зрозуміло, що одні міняють інших, десь і нашої уваги було менше до, до цих проблем, і, можливо, цей фактор також вплинув на поведінку водіїв, на їх дисципліну, на дисципліну вживання алкоголю. Інший фактор, який вплинув на цей ріст, це те, що у нас запрацювали нові бази прийняття повідомлень. То кожне повідомлення, яке поступає про дорожньо-транспортну пригоду, воно реєструється, немає фактів укриття.
Що ж до ситуації в Тернополі, то за п'ять місяців зареєстрували більше чотирьохсот Д Т П. У ста із них постраждали люди, вісім загинуло. Найчастіше причиною аварій стає перевищення швидкості, недотримання дистанції та керування автомобілем у нетверезому стані. Щоб зменшити кількість Д Т П, правоохоронці розробили спеціальну програму та ряд профілактичних заходів. Також обстежили у місті пішохідні переходи, перевірили стан лежачих поліцейських і дорожньої розмітки, розповідає начальник міського управління патрульної поліції.
Постійно проводиться робота, посилено проводиться робота з перевізниками, з перевізниками, які проводять групи мали, групи дітей, неповнолітніх. Відповідно, по Тернополю всі групи дітей, які проїжджають в автобусах, їх патрульна поліція супроводжує для забезпечення безпеки дорожнього руху.
До слова, з восьмого серпня по всій Україні, зокрема і у нашій області, розпочнеться місячник безпеки руху.